Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде а, доволі незвична тема, рубрика «Поговоримо». Будемо говорити про а, предзамовлення, що воно таке і навіщо воно потрібно. Звичайно, що багато вже є інформації а, про предзамовлення, багато є таких роликів на Ютубі, а, багато хто вже робить предзамовлення не боячись, але я вирішив все одно записати такий ролик і поділитися власним опитом, що тут хорошого є, що тут поганого. В першу чергу предзамовлення – це коли ви купляєте книжку, яка ще не надрукована. Тобто ви платите свої гроші, зазвичай по нижчій ціні, і купляєте книгу, яка буде надрукована через місяць чи через два. Саме за ці гроші видавництво е, купує у е, друкарні е, наклад цих книг. Також в інших випадках за ці гроші видавництво купує права, купує можливість видати на інші книги, перекладати, оплачує працівникам заробітну плату і тому подібне. Тому передпродаж – це дуже-дуже важлива е, складова для книгодрукарень, для видавництв. Е, Багато молодих видавництв буквально виживають за рахунок цих предзамовлень. Здається, все гарно, ви отримуєте скидку і все таке, але є, звичайно, що е, багато і мінусів, і плюсів е, предзамовлень. А, тому, звичайно, що видавництва тим чи іншим способом намагаються а, заохотити вас більше предзамовляти. А, одна з мінусів – це те, що книгу доведеться чекати. І коли вже книга а, надрукується, коли її вам відправлять, вам доведеться платити, а, якщо це нова пошта, сімдесят гривень ем, за доставку. Оскільки, а, якщо ви підете в магазин, ви купите декілька книг, вам не треба нічого за доставку платити. Якщо ви в якомусь інтернет-магазині закажете на певну суму декілька книг, то вам, а, ви отримаєте а, безплатну доставку. Це теж плюс, а коли предзамовлення скидка на книгу, наприклад, п'ятдесят гривень, а сімдесят гривень потрібно доплатити за доставку, то це буквально таки невигідно. Тому я стараюся книги, на які скидка не є менше сімдесяти, тобто більше сімдесяти гривень, я стараюся такі не замовляти. сімдесят гривень скидка, туди окей, туди я замовляю предзамовлення. Якщо менше, то вже мають бути якісь плюшки, щоб я зробив е, предзамовлення. Е, багато видавництв, звичайно, що це розуміють, і тому е, роблять плюшки. Наприклад, е, предзамовлення коміксу «Всесвіт», е, в подарунок ішла така листівка, досить непогана, е, ззаду, як на конверт, можна оформити досить круто. Коли я предзамовляв е, Нікі Чарлі, там в подорож, е, в подарунок, точніше, йшли отакі стікери, такі етак, е, наклейки. Хоча вони трохи поганенької якості, але вже як є. Також дуже популярні зараз е, о, на сто гривень дороже за звичайну книгу, але теж по скидці, по предзамовленню можна буде придбати лише у видавництва, лише по предзамовленню і декілька екземплярів після того, як буде надруковано, це книги з кольоровим зрізом. Тобто тут буде і малюнок на кольоровому зрізі, і е, виглядає так більш естетично, чим просто книга на білому фоні. Це такі плюси, плюсики, які видавництва стараються робити для своїх покупців, щоб вони робили предзамовлення. Але зазвичай це звичайнісіньке предзамовлення, без ніяких плюшок, ви просто отримуєте ту ж саму книгу трохи дешевше і трохи скоріше. Я предзамовляю книги без всяких плюшок лише в тому випадку, якщо це така книга, що я її хочу сто відсотків мати у себе на полиці, я її не хочу чекати, і я боюся, що маленький наклад, книга закінчиться, і я не зможу її придбати. Так, до речі, було з емпатами. У мене ексклюзивна версія, а ексклюзивну та звичайну версію вже розкупили, у видавництва її нема, вона залишилася лише на складах в різних магазинах, тобто поспішайте, бо іначе розберуть. Це видавництво «Кондор». Один із мінусів, до речі, предзамовлень – це те, що інколи видавництво не готово до того, що буде великий попит на книгу, і тому потім є проблеми, потім потрібно додатково писати видавництву, чи дійсно все гаразд, чи дійсно твою книгу відправлять, чи все, проблем ніяких нема. З, з емпатами видавни... Кондор досить сильно облажалися. Вони писали всюди в соцмережах: напишіть нам, ось дійсно, чи ваше замовлення підтверджено. Це досить проблематично. Один із мінусів, що потрібно весь час провіряти на різних соцмережах видавництво, чи дійсно Предзамовлення готово, чи дійсно відправка вже є, чи дійсно ваше предзамовлення підтверджено. Одним словом, багато мороки. Віват, рідна мова, і, здається, наша ідея, таких проблем немає, але от з меншими видавництвами, які лише розвиваються, такі проблеми досить часті. Тому дивіться і наблюдайте за своїми речами. Так само, до речі, було навесні, навесні відкрито предзамовлення на декілька коміксів, точніше мангв корейських від видавництва Мімір Медіа. І люди попредзамовлювали, воно мало вийти ще влітку, але книги вийшли аж осінню. На щастя, я не предзамовляв, я купив уже в магазині, до речі, не всі, ще треба декілька докупити, але це таке вже. Ті ж, хто предзамовили, дуже були незадоволені, оскільки книги повинні були вийти влітку, а вийшли аж восени. Тобто треба було чекати набагато-багато довше. А, і добре, що хоча б Мімір Медіа відписували, є затримка на такий-то час, є затримка на такий-то час, і можна було а, собі приблизно розуміти, на який час а, йде затримка. А, є, була така проблема в мене, я вже робив предзамовлення на спеціальне видання а, з кольоровим таким гарним зрізом. Бачите, тут малюнок з ця, ця башенка копірується. Вавилон, видавництво Жорж. В серпні місяці відкрили теж з кольоровим зрізом на книгу «Витязь і вірлиця» українського автора, і десь через тиждень на Вавилон. Обі книги я предзамовив, оскільки «Витязь і вірлиця» це був мій перший екземпляр з кольоровим зрізом, а це мій мав бути другий екземпляр, але Витязь вийшов, відправили, все окей, ніяких проблем у вересні місяці, а Вавилон не вийшов і ніякої інформації. Пройшов місяць, в коментарях, звичайно, що люди пишуть, і ніхто нічого не відповідає. А, пройшов місяць, жовтий місяць, нарешті видавництво пише, прийшли примірники, ми будемо помали вам відправляти. Два тижні пройшло, а, ніхто мені примірника ніякого не відправив. Я пишу видавництву, видавництво а, відповідає, а, склад не справляється, дуже великий попит на книгу, а, чекайте, все буде. Окей. А, проходить ще місяць, я вже їм не писав, але в коментарях люди дуже жалувалися. А, звичайне видання, видання з білим зрізом, а, люди отримали, люди вже прочитали, люди вже а, похейтили, кому сподобалось, кому нет. А, коротше, пройшов наклад. А от а, ексклюзивного накладу так і немає.
Я приходжу в книгарню Є, там звичайний наклад, і мені кажуть, що це вже останні книги, оскільки видавництво їм відповіло, що наклад потрохи закінчився, вони будуть робити до, до видання, але до печатку, але вони не знають, коли це буде. Круто, я знову пишу видавництву, видавництво е, відповідає мені, е, ваше оформлення вже оформлено, е, книга запакована, на протязі тижня ми її вам відправимо. Нарешті, книга від... приїхала мені е, спустя два з половиною місяця від того, як вона мала попередньо бути. А, я за цей час, причому, міг уже давно купити звичайну версію без кольорового зрізу і давно її прочитати. А, книгою я, звичайно, задоволений, дуже класно оформлена, все круто, але а, такі нерви, такі а, очікування, режим хатіко, але а, ще й проблеми були з новою поштою, розповім в наступному відео, які там були проблеми, але це вже до видавництва ніяких претензій. Одним словом, будьте готові, що передзамовлення, якщо видавництво сказало, що воно буде на наступному місяці, можуть бути переноси на два-три місяці ще вперед. Це може бути як з проблемою від друкарні, так з проблемою інших проблем. Наприклад, авторські права, там щось вирішило видавництво змінити, а то треба все затвердити і виходить набагато-багато довше часу. Так було, наприклад, з цими ж Мемір Медіа. Тож будьте готові чекати більше, чим потрібно. А, багато видавництв, звичайно, що дають інформацію, задержка через це, задержка через це. Деякі видавництва, як Жорж, ніякої інформації вам не дають, вам треба буквально писати їм в лічку, просити, дайте яку інформацію, коли вже буде ця книга, я за книгу заплатив гроші, а ви книгу мені не даєте. Чому так? Е, до речі, так Жорж і не відповів, чому були задержки, але е, я читав статтю в іншого видавництва, видавництво «Лабораторія» чи, чи Artbooks, не пам'ятаю вже. Одним словом, одне з цих видавництв писало, що проблеми з задержкою є великі на кольорові зрізи, оскільки кольорові зрізи в останні е, місяці дуже великий бум на них. Кожне видавництво хоче е, надрукувати книгу з кольоровим зрізом. Тому є великі задержки в друкарнях. І думаю, з Вавилоном було те ж саме.
Хоча б якась обратна связь могла би бути. А, це великий страшний мінус. Але плюс це те, що в мене видання з кольоровим зрізом, і воно виглядає шикарно. Чорна обгортка, чорний зріз. Звичайне видання, чорна обгортка, і тут такий яскравий білий зріз, і це просто вирве око. Тож я все-таки задоволений, що я предзамовив і отримав саме цю книгу. Якщо ви предзамовляєте і, наприклад, у вас помінялося, ви їдете за кордон, вам вже книга не потрібна, або вам потрібно дуже гроші, а бумажну книгу ви би могли продати, а предзамовлення воно висить на вас. На такі випадки у всіх видавництв є функція повернення грошей, тобто ви відмовляєтесь від предзамовлення і видавництво вам повертає гроші. Звичайно, що е, після цього книгу доведеться, якщо ви хочете її отримати, то доведеться купляти або звичайну версію, або виловлювати десь в інтернеті з рук, купляти ексклюзивну версію. Але це все-таки е, не страшно, що гроші можуть е, потірятися. Хоча, наприклад, Мемір Медіа е, випускало статтю, де вони жалілися: от у нас проблеми, ми не можемо затвердити, ми не можемо надрукувати нормально, а ви ще такі погані, е, пишете нам о, о, різні образи і вимагаєте повернути вам гроші. Звичайно, що ми їх повертаємо, але це наша зарплата, це все те, бла-бла-бла, коротше, давили на жалість. А якщо вам потрібні гроші, в країні війна, якщо видавництво собі дозволяє виправдовуватися війною, то звичайно, що а, ви можете так само повісти: вибачте, війна, мені ці гроші потрібні зараз. Я книгу не буду чекати півроку. Тож не бійтеся повертати свої гроші, якщо ви предзамовили, а предзамовлення, реліз книги перенесений. Тому о, будьте наглі. Якщо видавництво наглі, якщо вони не е, виконують свої обов'язки, якщо вони сказали, буде двадцятого жовтня, воно виходить двадцятого грудня, то звичайно, що будьте і ви наглі, повертайте свої гроші. Це ще е, стосовно фінансової і іншої е, нюансів видавництв. Але, в принципі, так, особливо проблем нема. От, наприклад, монолог травниці я предзамовив, мені прийшло саме в ту дату, яку повинно було прийти, ніяких проблем не було. І, звичайно, що якщо йдуть такі плюшки, наприклад, як у видавництва, то це досить круто. Я дуже такому радий і задоволений. А це, напевно, що основні плюси та мінуси. Тому Зважайте на всю цю ситуацію, зважайте на всі ці а, можливі затримки, на всі ці можливі каверзи перед тим, як робити предзамовлення. Звичайно, що предзамовлення – це круто для вас, ви отримаєте книгу скорше, трохи по дешевшій ціні. Для видавництва вони отримують гроші скорше, можуть далі розвивати свій бізнес. Але при цьому, звичайно, що є багато інших мінусів. Особливо, коли ти читаєш на інстаграм-сторінці видавництва, що тобі треба а, книгу, на, за книгу відписати а, чи то на Viber, чи то в, потім в Telegram, чи то вообще а, в цей, а, господи, в Інстаграм, щоб а, підтвердили, чи дійсно все гаразд із твоїм замовленням. Це трохи роздражає. До того ж, а, в Кондорі була проблема така, що А, тобі приходили реквізити на пошту, ти мав а, через пошту, через ці реквізити, а, електронну пошту я мав на увазі, а, від, по цим реквізитам робити оплату, потім писати комусь з Кондора, що, щоби підтвердили твоє замовлення, це дуже проблема. Наприклад, у видавництва а, ти замовляєш, ти такою оплачуєш і все. До речі, так, всі предзамовлення йдуть по передплаті. Тобто предзамовити, а оплатити вже на пошті не можна. Тому майте це на увазі, що вам треба гроші дійсно заплатити перед тим, як отримати книгу. Кондор казали, що вони виправлять це і буде вже нормальна оплата, але напряг був великий. Але, з другої сторони, я дуже радий, що я зміг все-таки купити цю книгу, ексклюзивне видання, бо тираж закінчився. Вони обіцяли, що звичайний доклад, е, наклад буде ще продовжено, буде до друк вже після Нового року, але коли то вже буде. А ексклюзивний додрук буде також, але е, вже аж осінню, бо осінню виходить друга частина цієї серії. А, до речі, ще один із мінусів, вспомнив за е, емпати. А, виглядає, звичайно, що круто, і, напевно, у вас теж по камері виглядає круто, і фотографії в інтернеті круто виглядає, але вживу е, досить таки е, погана якість. Тобто це один із мінусів, ти коли предзамовляєш, ти не можеш знати, що воно тобі приїде. Е, Хоч і тут кольорові, е, боже, не можу знайти, кольорові малюнки присутні в цьому виданні, але при цьому е, якість їх досить погана, і е, я думав, що це буде глянцева сторінка, а це виявляється просто сторінка, просто малюнок, і якість досить така поганенька. <laughs> Випала рекламка е, другої серії.
Тобто, ще один із мінусів, наклад може виявитися не такої якості, на яку ви розчитували. Вам книга приїде і піти в магазин подивитися вживу – це вже е, зовсім різні мінуси. Тобто, самі розумієте, дуже багато підводних камінь, на які можна нарватися. Це плюс, це круто, це супер предзамовлення, але е, мінусів є багато. І ми, ви можете нарватися на цей мінус, ви будете розчаровані і в видавництві, і в предзамовленнях взагалі, і в книзі, і всьому, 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 що лим тільки може бути. Плюс-мінус, ви отримуєте книгу одним із перших, а потім починаються в інтернеті відгуки від тих, хто встиг прочитати, і ти розумієш, що ця книга е, доволі таки паршивенька, і навіщо ти її взагалі купляв. М- Я тому, коли предзамовляю, я стараюся жодні відгуки не дивитися, не читати, щоб первим собі, коли прочитаю, туди вже буду знати сам, зря я купляв цю книгу чи не зря. Бо надивишся цих відгуків, вже й не хочеться читати книгу. А так, коли книга виходить, ти відгуки почитав, ти вже вирішив, тобі треба чи не треба, йдеш у магазин, купляєш. Тож розраховуйте на всі ці мінуси і на всі ці плюси перед тим, як робити предзамовлення. А я, напевно, на цьому з вами буду прощатися. Здається, згадав все, но принаймні те, що зо мною які були мінуси з книгами, я точно згадав. А наступне відео буде по Вавилону, точніше по а, доставці, які в мене були проблеми з доставкою, з новою поштою, Укрпоштою і о ел ікс. А, тож не пропустіть наступне відео, а зараз я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!